На жаль, війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль в кожну українську родину. Тож вшануймо хвилиною мовчання пам'ять захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, а також мирних жителів, які стали жертвами війни.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших в шостий, в сьомий раз. Тож учням і вчителям вітання, свято починати час.
Та краще за всіх про гімназію може розповісти її очільниця.
Юлія Володимирівна, вам слово.
Всім ще раз доброго вересневого раночку. Дуже рада вас бачити, але дуже засмучена, що знову доводиться спілкуватись з вами через монітор. Але, на жаль, на жаль, війна триває. На жаль, ми мешкаємо зовсім поруч з країною-агресором, тому безпекова ситуація доки не дозволяє нам зустрітися з вами вживу. Але, але, дякувати Богу, ми з вами можемо бачитись, а від сьогодні щодня, хоча б так, І тепло ваших очей монітор передає. Я дуже сподіваюся, що цей навчальний рік стане переможним. Я дуже сподіваюся, що протягом цього вже навчального року я буду бачити не тільки ваші усмішки, не тільки тепло ваших очей через екран, а й зможу доторкнутися до ваших долоньок. Ми зможемо один одному побажати доброго ранку, коли ви заходите до коридору школи. Ми зможемо з вами е, сказати один одному до побачення, коли ви після уроків ідете додому. Я бажаю вам, діти, щоб не, не дивлячись ні на що, ні на які обставини, ні на онлайн-навчання, ні на тривожну обстановку в місті, в якому б місті ви не зна... в якій би країні ви не знаходились. Я бажаю вам не втрачати того тепла, яке я зараз бачу в ваших очах. Нехай новий навчальний рік принесе вам нові перемоги, нові знайомства, нових друзів, але й не розгубити старих. Я бажаю вам, щоб зустріч з вашими учителями була щодня теплою, позитивною, корисною, а найголовніше, особливо це стосується старшокласників, щоденною. Не дивлячись на страшні часи, крокуємо в новий рік. Бажаю в новому році вам здоров'я, щоб кожну вашу родину зігрівали, зігрівало сонечко під тихим, мирним українським небом. Бажаю кожній родині, яка чекає свого захисника з фронту, дочекатись його живим, здоровим. Бажаю якнайскоріше казати слава Україні, щоб лунала мирна, весела українська музика. Бажаю вам, щоб закінчили ми цей навчальний рік так же, як його розпочинаємо. Теплий, сонячний, тихий день. Шановні батьки, ми теж з вами постійно спілкуємося, нам не вистачає живих зустрічей, але поки що, на жаль. І тим не менше, школа чекає, учителі чекають, я чекаю. Ми всі чекаємо на нашу зустріч. В добру путь з новим навчальним роком. Віримо в наші Збройні Сили, чекаємо перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Усьому світові серця свої покажемо. Зібрались на святі розумні, сміливі. І голосно, гордо ми скажемо: доброго ранку, ми з України.
Наші вчителі готові до роботи і будь-яких випробувань, тому що, як ніхто, розуміють важливість безперервного навчання для успішного майбутнього підростаючого покоління і нашої держави в цілому.
Вітаю з поверненням до гімназії. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що гімназія – це не тільки уроки, підручники, домашні завдання та контрольні роботи.
Це про спілкування з вчителями і класно проведений час.
Це новий крок, це нові ідеї. Отож, бажаю вам бути натхненними, бути собою та креативити своє життя.
І в першу чергу знову побачити друзів, поспілкуватися, потішитися, розповісти один одному тисячу цікавих історій.
Бажаю вам успіхів і цікавих уроків, вдалого спілкування, усім міцного здоров'я! Рік буде яскравий і насичений.
Нехай він буде сповнений позитивними емоціями, новими відкриттями, новими дослідженнями.
Позитивного, емоційно насиченого, креативного, творчого і найкращого року вашого навчання.
Бажаю знати, чого ви хочете, і вміти цього досягти. Бажаю бути веселими і щасливими і отримати гарні знання.
Зичу вам невичерпного здоров'я, енергії, творчості та співпраці разом з вчителями та учнями нашої школи.
Творчої снаги і хорошого продуктивного навчання.
Бажаю створити нову, яскраву сторінку у своєму житті і щоб поменше нервів було у ваших батьків.
Любі мої діти, нехай у вас будуть всі-всі такі уроки, які вам не потрібно терпіти, які ви будете чекати із задоволенням.
Тому бажаю вам задоволення і наснаги.
Ну а ми, як педагогічний колектив, зробимо все, щоб ви це задоволення отримали. Гарного навчального року!
<clears throat> Бачимо, що за час літнього відпочинку наші учні так змінилися, так подорослішали. А ще ми бачимо і нові, юні обличчя серед присутніх.
Дорогі наші першокласники, ласкаво просимо до нашої дружньої шкільної родини.
А перше вересня завжди приходить вчасно. Ми перше вересня усі зустрінем класно. Ми привітаєм один одного з початком навчання. Зібрались тут уся шкільна рідня. Ми привітаєм один одного з початком навчання. З першим вересня.
Є серед нас ті, для кого шкільний дзвінок пролунав сьогодні вперше в житті, а є і ті, для кого його звук нагадує про останній рік в нашій гімназії.
Дев'ять років тому, щасливі й радісні, з татами й мамами за руку, вони переступили поріг рідної школи. Тож нехай цей рік для вас буде мирним, легким та успішним.
Шкода, що реалії нашого життя не дозволяють нам зустрітися на подвір'ї рідної школи, зайти у світлі і такі рідні класи, обійняти один одного.
Літо, літочко, синя, синя річечка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літочко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літочко, і любистка зіллячко, співи зоряних трепіт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Ми сміливі, ми відважні, скажем волі так. Маєм в серці нездоланний України знак. Діти України, козаки, прадавній рід. Будем дружно боронити калиновий цвіт. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Десь багато є на світі різних прапорів, та єдиний в серці прапор прадідів, дідів, синє небо, жовта нива, мова солов'їна, пісня файна незрадлива, ненька Україна, хто у серці має віру, той усе здолає, хто любов у серці має, той і щастя має. Славна мати Україна, доньками, синами, нашу долю не зламати, бо удача з нами. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо Синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.
Блядь, баран. Така організатор, що така
Ми ще заспіваємо разом цю пісню в нашому місті, в нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни в нашому місті. Пам'ятай, що темрява не має вирішати нашу долю, сестри мої та брати.
У меня система-то почему-то Ну, заебал давай, я тебя клянусь. И каждый раз такая хуйня.
Ми повернемось, але не всі. За все це ми ще будемо воювати. Пам'ятай, скільки мрій, скільки загублено надій. У валізі речі особисті. Про це й заспіваємо у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті.
Сапоги на
Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті.
Тёмка.
Матінко, тримайся, ніяк не можна уявити цей біль.
Тёма.
Цей бій показує, хто, хто чужий, хто свій. Цей бій заради майбутнього, а вже ж, майбутнього свободи нашої без меж.
Блядь, просто включений звук.
Матінко моя рідна ненька, ти така красива, ти така гарненька.
Что? У вас тут было.
Злочини ми не пробачимо навмисні, все одно ми разом заспіваємо цю пісню.
Идем.
Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни у нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікувані добрі вісті у нашому місті, у нашому.
Ми віримо, що зовсім скоро у нашій країні знову запанує мир.
Повітряні тривоги назавжди покинуть наше життя, і небо знову буде безпечним.
Поки що ми маємо докладати максимум зусиль, щоб не гаяти час просто так і проживати кожен день із користю.
Новий навчальний рік – це можливість розпочати із чистого аркуша. І якщо ви таки вирішили вивчити ті інтеграли, чи розібратися в будові хребта, нарешті написати твір на літературний конкурс або досягти нових висот у спорті, то робіть це.
Думаю, саме час для першого дзвоника. Згодні?
Лунай голос і дзвен... перший дзвоник нового дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року.
На цьому урочиста частина нашого шкільного свята оголошується закритою.
А зараз радо запрошуємо на перший урок вашого класу і успішного та переможного усім нам навчального року.
До зустрічі!
На все добре!
До зустрічі в добру путь!
До побачення.
До побачення.
Добре, до побачення.
До побачення. До побачення.